14 жовтня в Україні відзначають державне свято – День захисників і захисниць України. Це свято зберігає славні традиції українського народу, демонструє мужність і героїзм оборонців рідної землі. Свято на державному рівні почали відзначати тільки з 2014 року. Проте воно зберігає в собі історію багатьох століть. Дату 14 жовтня було обрано не випадково, адже саме цього дня відзначається велике православне свято Покрова Пресвятої Богородиці. Вона вважалася заступницею українських козаків, надавала їм наснаги та сил у боротьбі. Українське козацтво завжди було і залишається символом мужності, незламності національного характеру, непохитності віри і духу. У цей день українці поціновують воїнів, які в різні часи обороняли й обороняють нашу незалежність і територіальну цілісність. Це не лише день військових, тому що захищають нашу країну і цивільні люди, і волонтери, і медики. Ми вітаємо всіх чоловіків, хлопців, а також жінок, всіх, хто стоять на захисті кордонів нашої батьківщини. Вклоняємося перед вашою мужністю. Ми впевнені, що завдяки таким героям, як ви, нас точно чекає перемога. З Днем захисника України!
Мій любий український захисник, сьогодні потрійне свято в Україні. Ми знаємо, від свята ти відвик, бо за свободу стоїш нині. Свято Покрови, День козаків та сучасних українських захисників. Тільки веселитися, тільки жити, лиш би війну цю кляту спинити.
А ми вплетемо в сітку два нових кольори: блакитний, жовтий, жовтий і блакитний, хай жахаються його вороги. Хай тебе зігріє промінчик сонячний, а ми вплетемо зелений, бо любов символізує цей весняний колір.
Весну вже вкрала в нас війна, весни такої не буде хай ніколи. А я червоний колір в сітку заплету і нагадаю, що любов велика сила. Тебе чекають дома, мій захиснику, тебе кохає і любить наша Україна.
Ти житимеш у пам'яті завжди, адже життя віддав за незалежність, залишив на землі свої сліди. Подяка наша більша, як безмежність.
День захисника сьогодні відзначав. А ти, наш герой, у домовині своє життя не просто так віддав, щоб вільні ми були, живі й щасливі. Спасибі, герою, мій захиснику, своє життя до неба дорівнявся, а тебе я нині попрошу, щоб за Україну більше не боявся.
А ми тримаємо в руках теж Україну, бо ми за мир, за правду, за свободу. Захисники зупинять війну та руїну, вони всі не дарма козацького роду. Спасибі, кажемо тобі, наш захисник, що маємо можливість прапор цей тримати. Жовто-блакитний вишитий рушник чекає з нами, щоб тебе зустрічати.
Хлібом сіллю, святковим короваєм тебе зустріне українець кожен. Ми переможну пісню заспіваєм. Слава Україні! Герої переможуть!